Було. То кожен, хто бачить, що той сильніший, треба його чимось або притормозити, або знищити. Це є такий закон.
Опишіть свої враження для сучасних людей. Ви пережили війну. Чи багато ви відчуваєте, ну, спільних рис? Зараз такий дуже складний, неспокійний час з тим, що був в тридцять дев'ятому, сорок четвертому році.
Воно, як ви хочете знати, воно так точно повторяється, як і було. Так і було.
Таке ж відчуття тривоги?
Так.
Було відчуття, що війна закінчиться, чи настільки все було складно і страшно?
Не, то було сильніше. Люди, наприклад, не хотіли вже робити, кожен сходились, обговорювали, питали, хто плакав, хто це, хто то взагалі. То було точно так, якби зараз. О, от точно. Чим це воно теж кінчиться, не знаю, але досить того, що така справа була.
Останнє запитання. Уявіть собі, що пройшло сто років минуло. Ви маєте можливість звернутися до людей в майбутньому, в зовсім іншому світі. От ви, як людина, яка народилася в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, побажайте щось людям двадцять першого століття.
Так.
Що б ви хотіли їм сказати?
Злагоди, любові і віри в своє, що воно буде.
Дякую.